Під Харковом побудують новий дім для великої родини з Дворічної. Селище в Куп'янському районі на Харківщині з вересня перебуває на лінії вогню і майже повністю зруйноване російською армією. Восьмеро дітей з будинку сімейного типу залишилися без даху над головою. Фундація Олени Зеленської спільно з партнерами, міжнародними інвесторами та державою втілює проєкт «Адреса дитинства». Його мета – повернути дім великим прийомним родинам, який у них забрала повномасштабна війна.
Селище Коротич поблизу Харкова. У приватному секторі посеред будинків місцевих жителів земельна ділянка огороджена червоною стрічкою. Тут будуть спальні, кухня, санвузол. Голова громади показує першій леді країни територію, яку виділили під зведення будинку сімейного типу. Олена Зеленська просить прийняти нову родину як свою.
Ми коли навіть це місце обирали, ми радилися з нашими мешканцями. Ми зібрали збори, провели, обговорили, як ви відноситесь. Вони дуже позитивно відносяться.
На презентації майбутнього будинку родини, для якої побудують житло, нема. Мама-вихователька і восьмеро дітей у таборі в Карпатах. Олена Зеленська організувала відпочинок для 1200 дітлахів та їхніх батьків із понад 15 будинків сімейного типу. Ще до поїздки вони розповіли про пережите жахіття. Їхня оселя пошкоджена обстрілами. Дворічна з вересня під постійним вогнем. Авіація, артилерія, танки. Росіяни луплять з усього підряд.
Повертатися, по-перше, нікуди. Там нема не то, що дома, там вже ж посілка нема повністю.
Щасливе життя родини у Дворічній зруйнували рашисти. Через безперервні обстріли врешті наважились на евакуацію.
Бомби такі вони розривалися, отак як я сидимо, як пам'ятаю, бах, отак один, а тоді так мелкий бах, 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 це, мабуть, ті касетні бомби були.
На скутерах дісталися сусіднього села. Звідти небайдужий доправив родину до Печенізької дамби, до Харкова силовики. Орендують житло та діти дуже сумують за домом, каже пані Лариса. Донедавна дітей у пані Лариси було семеро. Всіх виховує сама. А нещодавно в родину взяли восьму дівчинку, біологічну сестричку двох дівчаток. Начальник облвійськадміністрації каже, для їхнього майбутнього будинку намагалися знайти найкомфортнішу місцевість.
Тут є вся абсолютно інфраструктура. Ця земельна ділянка відповідає, по-перше, всім вимогам, по-друге, всі є абсолютно комунікації, поряд школа, поряд амбулаторія, поряд дитячий садочок, 6 кілометрів від міста Харкова.
Будівництво почнеться у липні, а вже в грудні родина зможе заїхати в нову оселю, каже перша леді. Олена Зеленська ініціювала проєкт «Адреса дитинства», мета якого – повернути дім великим прийомним родинам, які вони втратили через російську війну в Україні. Таких понад півсотні.
В тих умовах, в яких живуть українці, потрібно одразу будувати бомбосховище. Ми орієнтуємося на інклюзивність, тому ми будуємо будинок одного поверху.
Для того, щоб діти, які пересуваються, наприклад, на кріслі колісному, не мали проблем з пересуванням. Ми будуємо будинок енергозабезпечений, щоб він був самостійно, ні від кого не залежав.
Проєкт запустили у лютому. На першому етапі зведуть щонайменше 10 будинків. У фундації хочуть, аби проєкт розширювався і готові до співпраці з меценатами, громадськими організаціями, благодійними фондами, щоб якомога більше українських дітей жили в затишному і безпечному домі. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. Єдині новини.